Ось знаходжуся зараз в себе в саду. Хочу показати, хочу показати, е, як можна старого дерева оновити, е, зробити молоде. Припустимо, у вас на присадибній ділянці росте дерево. Або воно старе, або воно хворіє, або ви тільки купили і сорт не задовільняє вас. Що в такому випадку потрібно зробити? Якщо ви не хочете нанімати великого трактора чи ще щось, щоб викопувати, робити рів і все таке. Дуже є простий вихід. Дивіться, в мене тут було закладено раз, два, три, чотири, п'ять по сто п'ятдесят, п'ять рядів по сто п'ятдесят в рядові дерев. Чотири роки робилася таке перепрививка на новий сорт. Тобто був у нас сорт дерев ось такий, а сталася повна перепрививка дерев на інший сорт. Тобто я захотів сюди ввести сорт Флоріну. Що було зроблено? Ось покажи. Зрізалися на такі опеньки. Ось. І прививався новий сорт. От в нашому е, випадку, ось, дивіться, е, прививалося. І як воно за чотири роки все позаростало. Тако відійди. Тобто загрузка на них є, все. І за чотири роки маємо мощне, мощне, наголошено на цьому слові, мощне дерево, яке плодоносить з мощною корнева, корневе, кор, корнев, корньовою, як це правильно, да? Кореневою, кореневою, кореневою системою. Да. Ось, покажи. Дивіться, бачите? Практично, ось, ось, покажи, будь ласка, сюди. Ось, дивіться, зріз, як воно все чудово заросло, як воно тримається, і не треба говорити то, що його вітер повиломлює. Нічого ж не виломав, нічого не виломав. Форму, форму, формується один е, такий стовбур. Тобто, можете побачити, ось неслися, е, ці, було, було все покроплено, все чудово, бачите? Тобто, незалежності від того, навіть ось можна побачити, як все печально тут було, все, все одно все приживається. Бачите? Ось, ось і так далі. Тому, тому можете робити, зрізати на відстані шістдесят сантиметрів на пеньок, робити в квітні місяці, так як я тут робив, робити в квітні місяці таку прививку за кору. Є в мене, до речі, відео, як це все робилося. Кому буде цікаво і не будете, так сказати, лінуватися, полистайте назад його, подивитесь, як це все відбувалося. Можу схематично розказати. Бензопилою йшли люди, зрізали. Ззаді інші люди йшли за кору, його пришпілювали. Тому ось дивіться, давайте ще такий варіант покажи. Ось дивіться, такий варіант було три, всі три прижилися, я всі три лишав. Тобто, чому я іменно зробив всі три? Все, воно, воно вийшло у вигляді чаші. У мене тут відстань два двадцять метра між деревами, тому, в принципі, вполне мене таке задовільняє. Де в один стовбур, в один стовбур, де в два, в два. Ось в один, в один стовбур центральний провідник, значить в один. Гілки всі розріджено ярусно, все чудово, все прекрасно. Єдине, що це треба буде тако пробігатися і обривати ось тут цю молоду е, поросль. І все. Тому працюйте, слідкуйте за моїми відео, коментуйте, лайкайте. Як то кажеться, стараюся я для вас. Вроді би, е, можна сказати, робив для себе, да? Але ж я ж ділюся з вами цією інформацією, тому що в мене теж були такі випадки, коли люди, наприклад, брали і викорчовували дерева, ще там щось, ще там щось. І дуже багато часу на це йде, щоб відновити, потім посадити туди новий, залишки коріння від старого дерева. Ось ідеальний приклад для того, щоб мати нове, е, новий сорт в себе на ділянці. Гілочку для того, щоб ви його мали, можете взяти будь-де. Виломали в сусіда, позичили гілочку і, і всунули туди. Ну і все тоді. Дякую за увагу.